Привіт! Сьогодні ми з тобою потренуємося гарно і чітко вимовляти звук Р. Перевіримо, чи в тебе виходить. Ану, давай разом. Р. Виходить? Тоді пограємо. І дивися, що в мене є. Тут повно всяких подаруночків. Але просто так я їх не можу отримати, бо треба відгадати загадки. Допоможеш мені? Добре? Так, щось перше там таке. Написано пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що ж таке забули взяти, щоб його намалювати? Підкажи, що ще ж треба, крім пензлика, аркушика та води? Що треба взяти, щоб малюнок намалювати? Знаєш? Так, ану давай. Фарби. Так? Дивися. Фарби. Повторимо разом. Фарби. Супер. Подивимося ще, що є у нас в пакеті, так? Так, а далі. Ого! Хутко стрибне на папір, і хоч вір, а хоч не вір, враз напише нове слово. Ось і речення готове. Що ж у нас там пише таке на папері? Знаєш? Здогадуєшся? Так, ручка! Ось вона, ручка! Повторимо разом гарно. Ручка! Супер! Будемо дивитися, що ще є. О, а там в нього зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець. Нам волосся. Що це? Знаєш? Так, ось він. Підказочка, знаєш? Гребінець. Так, скажемо разом гарно. Гребінець. Угу. Там ще щось є, це ще не все. А ну тепер слухай загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли ними граються, то вогнем займаються. Що ж це таке? Це не іграшка, гратись ним не можна. Що ж у нас вогнем займається, знаєш? Так, сірники. Ось вони у коробці. Сірники. Повторимо разом. Сірники.
Чудово! Ще щось є. Слухай, невеличкі дві хатинки, в них м'які теплі стінки. По 5 братиків малих проживав в хатинках тих. Що ж це може бути таке? Де у нас 5 братиків живуть? Здогадуєшся, так? Так, це рукавички. Та-дам! Скажемо гарно разом. Рукавички. Давай ще раз ти. Рукавички. Супер! Це легеньке слово, так? Так. І ще не все. Слухай наступну загадку. Впав із гілки, не розбився, тільки в трави закотився. Білка швидко підібрала і на зиму заховала. Що ж це таке може бути зі звуком «р», що білочка любить? Гриби любить, але вони не падають з гірки. О, з гілки. Не так сказала? Так, а що ж падає з гілки? На дереві росте, падає те, що любить білочка. Так, горішки, горішки. Скажемо? Так, горішки. Супер, ось вони. Так, і останнє. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький. Так, рушник. Ось він. Скажемо разом гарно. Рушник. Чудово, все. Наш пакет порожній. Ми відгадали всі-всі загадки і дістали всі-всі предмети зі звуком «р». Ну як, тобі складно було? Якщо дуже складно, то може ще раз потренуйся, подивися це відео. А якщо ні, тоді до зустрічі з новою грою. Бувай!